Вітаю вас, хлопчики і дівчатка. Запрошую на заняття з грамоти.
Дзень-зелень дзвіночок кличе, відчиняється крамниця. У крамницю завітайте, хто що хоче, вибирайте. Вас запрошую, малята, любі хлопчики й дівчата. Тут предмети чарівні і казкові всі вони. Діти, ми потрапили до казкової крамниці. Погляньте, скільки тут незвичайних речей. Давайте розглянемо їх та відгадаємо, з якої вони казки. Золоте яєчко з якої казки? Курочка ряба. Золоті горішки з якої казки? Три горішки для попелюшки. Бочечка меду з якої казки? Вінні-Пух і всі-всі. А ще є горщик каші, чоботи скороходи, перо жар-птиці, чарівна сопілочка та скатертина самобранка. Діти, ці предмети не можна купити за гроші. Їх треба розумом своїм заробити. Давайте візьмемо чоботи скороходи. Але щоб їх отримати, треба виконати звуковий аналіз слова чобіт. Перший звук Ч, твердий приголосний. Другий звук О, голосний. Третій звук Б, м'який приголосний. Четвертий звук І, голосний. П'ятий звук Т, твердий приголосний. Скільки всього звуків у слові чобіт? Звуків всього п'ять. Діти, скільки твердих приголосних у цьому слові? Твердих приголосних у цьому слові два. Скільки всього приголосних м'яких звуків? Один. І голосних звуків два. Скільки складів у слові чобіт? Два склади. Отримали чоботи скороходи. Наступне завдання. Щоб горщик каші нам узяти, слова треба римувати. Один, два, три, риму добери. Мишка, рима буде кішка.
Майка, гайка, чайка, гора, нора, мак, рак, коса, роса, карта, парта. Беріть горщик каші. Продовжуємо працювати далі. Сопілочку чарівну хочете купити? Слова на склади вам треба поділити. Слово гриб. Скільки складів? Один. Кінь. Скільки складів? Один склад. Рак. Скільки складів? Один склад. Зуби. Скільки складів? Два. Трава. Скільки складів? Два склади. Отримали сопілочку. Молодці. Жар-птиці пір'їну хочете придбати? Слова та речення вам треба прочитати. Сі, ма, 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 ні, на, са, ма, о, са. У Сіми м'яч. У Ніни цукерка. Отримуйте пір'їнку жар-птиці. Діти, ви запам'ятали, які завдання виконали? Дзінь-зелень дзвіночок кличе, зачиняється крамниця. До побачення, малята, любі хлопчики, дівчата.